Да, вода відтікає. Всім, всім привіт. Е, роби, зробили те, що я ну, не думав, що будемо робити. <coughs> В общем, посів е, ярої пшениці трізо по нулю. Що по нулю? Тому що тут була соя в минулому році зібрана. І ми так нічого не огорали, нічого не дискували, просто посіяли тепер весною пшеницю. Не СЗшку, СЗшка, кажуть, пішла в добрі руки. Зробили по принципу саморобної сівалки, така, як і вона там є в Ютубі, но трошки не така. Трошки не така. Трошки там по-другому, ну то я буду знімати відео по тій сівалці. Ну, пробували не всіяти от по, по нулю. Усе чітко, виходить, лише де солома, от де ручка йшла, то воно не дуже там. Ну, але бачу, пшениця вона проходить. От пускає кілечка вже. О, хороший корінь, як ми бачимо. Коренева система так непогана. Це трізо. Ну, от посіяли, буду, не знаю. Побачимо, що воно з того буде. Ну, вже щось буде, якщо є сходи, гербіцидом по бур'янах дамо. Чи в два етапи, чи в один, ну не знаю. Це, як то кажуть, експеримент. Це тут, де, як кажуть, цілина колись була. У нас буквально тиждень тому такий сніг накрив. Потужний, десь в районі п'ятдесят сантиметрів, сорок, ну як де місцями. Ну, волога, звісно, супер є. І тут уже аж тече. І там мені казали у відео, ну, одне із відео, каже, зніми там про ваш ставочок, як то все там. Ну, нічого воно не помінялося, все воно є. Е, вода є, е, сходи є. Сходи, сходи пшениці, маю на увазі. Водичка, повний ставочок. Е, літом, ну, не було такого і води. От. Ну, як ви бачите, набралося. Е, проблема от тут, вода стоїть. Все, я не знаю, може і вимокне тут, ну не знаю. Ну, не було таких у нас снігів, а тут як дало, то за цілу зиму. От там я копанку копав, то там повна води. Значить, показую то, що треба буде розширятися. Ну, ставком. Ну, це все в процесі.
Е, ну, от таке. Так, ну, по, по цим no-till, чи як це правильно, я говорив, що no-till це, ну, воно якось не дуже. Були моменти, а зараз перейшли вже, ну, не то, що перейшли, ми, ми пробуємо. Як то кажуть, проба гроші, ну, не коштує. Ну, як не коштує, звісно, затрати. Ну, але тут не дискували, нічого не робили, просто заїхали, пустили сівалку і засіяли. Все. Е, ця площа пшениця трізо, яра і ячмінь. Ну, то друга площа, там знаходиться зовсім у другому місці. Ну, що скажу, нормально. Поки що. Ну, по сходах, як на мене, непогано. Далі будемо бачити, що воно. От проблема оце тут. Ну, де ці от є купинки, що від подрібнювач погано на комбайні подрібнює. Вже ми тут бачимо, що нам треба по комбайні вдосконалювати з січкарню, щоб вона ще дрібніше його подрібнювала. І щоб було таке діло. Так що така то ситуація у нас. Сівалку я думаю, що я зніму огляд уже, коли, навірно, напевно, що будемо поле сіяти сою. То вже так і того, що СЗшку ми продали. У нас там проблема з заїздом. А зробили на два з половиною метра. У нас нема землі такої, щоб нам масивно треба було сівалку. Нам два з половиною метра захвата, ширина міжряддя п'ятнадцять. Ну, от, в принципі, там трошечки, це все саморобна сівалка, але чуть-чуть вона не така, як там на відео показується. Е, ну, посіяло. Посіяти посіяло. Ну, тепер щось е, судити, щось розказувати, ну, щось якісь там виводи робити ще нічого не можу. Е, як дасть Бог, так буде. Ну, опади є сильні, волога є, були сильні, передають дощі. Е, тут далі, ну, як ви бачите, воно пішло, воно зелене, воно є. І тут, де не зійшло, волога попала, і пшениця от, от вона вже і зійде та, яка не зійшла, яка попала, має, може, глибше, ну не знаю. Но сівалка ця чітко сіє, ну, нормально. Зеленіє все так у нас, ну, в принципі, то, що потоки водою, отако, тут ярки ці, вони ніколи з водою, не пам'ятаю, щоб були. Сьогодні так пройшовся, подивився, все з водою. Колись я садив, тут берізки були, е, одних із відео. Но прийшли добрі люди, і хтось мені їх, так то кажуть, зробив так, щоб вони не були. Не знаю. Може лишилося одна-дві, щоб були, так. Ножиком все якось то порізав. Було десь біля сімдесяти дерев, а може і більше. І, ну, щось не склалося, в общем.
Ну нічого. Порізали їх ножиками, по... вершки були пообломлювали теж. Щось воно повисихало, щось воно... Ну нічого, це не головна тема березки. Головне би був мир е- і спокій, щоб вже це все закінчилося. Маємо надію, віру, що Бог поможе і це все завершиться. Отакі рядочки. Я не знаю, чи камера передасть ті рядочки, ну, ну, ну воно є. Доста, <clears throat> доста непогано. Не дискували, не горали, нічого, просто заїхали сівалку, засіяли. Ну, далі тут є свій нюанс, треба вміти з цими гербіцидами, якщо, ну, е, експериментувати можна, бо невелика кількість тут землі, щоб, якщо да, щось і піде не так, нічого страшного. Ну, вже воно сходи є, ну, вже щось, як кажуть, радіємо. Отака то картина. По роботі там задають питання, де я є, пропав. Я є на місці, нікуди я не виїжджав. І виїжджати поки що не планую. Займаємося ремонтом техніки, підготовка сільхозагрегатів, тракторів, як вдома, так і у знайомих. Ремонт М Т З, е, по комбайнах теж проводив деякі ремонти, там по Тукану, ще там один ремонті, ремонтував. Е, Мега, е, по Медзі там дивився, по Лексіоні дефектовку робив. Ну, це я відео не знімаю, тому що це у людей вдома і, ну, і є люди, які можуть дати добро на знімати, а є такі, що, ну, якось вони не хочуть афішуватися, ну, це їхнє право, і, ну, я і не знімаю. Ну, але роблю дефектовки, зараз вдома приготували М Т З, теж перебирали двигун, того що десять років як двигун тому зробили на М Т З п'ятдесят. Перебрали двигун, е, готуємо, ну, агрегати, тобто культиватор, туди-сюди, щоб ще нічого соняшник не сіяли, того що, ну, не дозволяла погодні умови, ну вже зараз після шістнадцятого числа, можливо, можливо, вже буде і погода, ну не знаю, як дасть Бог, так буде. Ну, отаке, працюємо, е, допомагаємо, де треба. Це я знімати не буду, то, що я допомагаю, воно не потрібно. Де що, того, що це таке. Робиш у тайні, а Бог каже, воздасть явно. То таке. Так що така картина, друзі, глядачі, якось так. От бачу вже первоцвіт. Про, пробиває його, це дуже корисна лікарська общитовна рослина, це рахується. Первоцвіт, воно так, по-перше, йде від е, головних цих біліка, є ці спазми головні, мігрень чи як воно то там. І сильний вітамін, і захищає імунітет, укріпляє сильно, первоцвіт. Ну, загугліть у інтернеті, там воно є, і ми їх збираємо. З дітьми, от хлопці пішли туди вже горбичком збирати. Тут ще є цей кусочок, не, ну, треба розробити буде, ну не знаю, як воно вийде вже.
Знаєте, як дасть Бог, так буде. Ну, якось так. Е, були, зацвіли у нас абрикоси, то пішов сніг, мороз і абрикосів вже не, не, не буде. Але не головне абрикоси, головне би був мир. От як бачите, я не знаю, чи камера покаже тут. Теж є рядочки. Ну отак. Так, менш більш навіть де ручка йшла, то ж видно. То і там зійшло, але не так ідеально. І бувало, що горнули, але сівалка забивалася, горнула, отак як тут. Зерно пішло поверхі. Ну воно, де, як бачите, тут зібралося, це не то, що густо, тут зібралося, туди далі воно видно, ну, поляна. Ну таке експерименти. Далі там посівалки вже, що воно горнуло, там то все удосконалилося, доробилося. І я думаю, що будемо в подальшому сіяти і сою, все яко би по нулю. Я знаю по нулю, ну як це правильно, я ж не, не цей саме такий неграмотний. Ну якось так. Так що всім здоров'я, мирного неба. Я думаю, що воно буде, би вже прийшов цей мир на Україну, би хлопці прийшли додому. І якось так.